Громада, чому українці не довіряють більшості політиків? Бо нам усім набридла напівправда і політичний дальтонізм. І от сьогодні, говорячи про соборність, ми здебільшого говоримо про єднання Сходу і Заходу. Але це не зовсім так. Бо творці акту Злуки вкладали в слово соборність об'єднання всіх українських етнічних земель в одній українській державі. У дев'ятнадцятому році територія України була на шістдесят відсотків більше, ніж сьогодні. Ми втратили Лемківщину, Надсяння, Холмщину, Підляшшя, яка відійшла до Польщі, Берестейщину, Гомельщину, що відійшла до Білорусі, Стародубщину, Східнослобожанщину, врешті-решт Кубань, яка двадцять восьмого травня вісімнадцятого року об'єдналася з Україною. Ми втратили Придністров'я, Марморощину, Південну Буковину, що сьогодні в Румунії. Отож, у нас немає соборності, але ми повинні до того прагнути. Сьогодні влада діє за принципом, якщо не може зупинити пиятику, її потрібно очолити. І влада сьогодні говорить про соборність, але послухайте їхні акценти. В них воссоєдинення п'ятдесят четвертого року Переяславська рада, в них Случка тридцять дев'ятого року, яку ми давно з-, пройшли. Вони вкладають зовсім інший зміст. Але, на жаль, ні вони, ні влада демократична, яка в нас була, не хочуть акцентувати увагу на тому, що двадцять другого січня про це говорилося. Злука була похідним процесом. двадцять другого січня вісімнадцятого року була проголошена самостійна українська держава. І нам сьогодні не двадцять років, нам як мінімум дев'яносто. Чому замовчують той факт? Чому вчора в оперному театрі, коли святкували День Соборності, ніхто не сказав про День самостійної України? Де навіть за радянських часів люди йшли в тюрми, вивішуючи синьо-жовті прапори. А Олекса Гірник самоспаленням закінчив життя в цей день. Тому що, визнаючи самостійну Україну вісімнадцятого року, потрібно сказати, куди вона поділася, хто її знищив. А знищили її більшовики. І не просто більшовики-комуністи, а московські більшовики-комуністи. І починаючи з двадцять першого листопада двадцятого року, Україна до дев'яносто першого року сімдесят років була окупована Москвою. Визнаючи весь цей період окупацію, ми зовсім по-іншому будемо давати відповідь на всі питання. Щорс – окупант, Ватутін – окупант, Червона армія окупаційна, Компартія повинна бути заборонена.